Товариство, всім привіт! Не втомлюсь повторювати, мене звати Михайло, я практикуючий онлайн-маркетолог, співзасновник агенції діджитал реклами ADS Wind, автор курсів по таргетованій рекламі, зокрема Facebook Ads. Вітаю вас на черговому уроці нашого донат-курсу. Коротко, як завжди, за традицією, нагадую систему, по якій ми тут з вами працюємо. Цей курс є безкоштовним і відкритим, але одночасно він є і благодійним. Ціль цього курсу, ціль моєї роботи – це перше – дати вам знання, друге – нагадати вам про залучення коштів, донатів волонтерським організаціям, які допомагають Збройним силам України, завдяки яким ми маємо з вами можливість зараз тут сидіти, говорити, вчитись, реалізовувати наші здібності, розмовляти українською і так далі. Ви це прекрасно розумієте, це нагадування. Тому якщо ви знаходите відповіді у цих уроках на свої запитання, які ви шукали, якщо ви знаходите взагалі корисним цей курс, якщо ви цінуєте ті старання, які я зробив, то зробіть донат за вказаними нижче волонтерськими організаціями. А якщо ви скинете мені скріншот, підтвердження, бажано, щоб донат закінчився на цифру 7, щоб я розумів, що ініційований цей донат саме моїми уроками, то я вам видам деякі бонуси, про які я вам розповідав в минулих уроках, тож подивіться ці уроки, ну і взагалі зробіть хорошу справу. Добре, приступаємо до нашого сьогоднішнього уроку, а саме оптимізація рекламних кампаній. Ми йдемо послідовно. Минулий урок був про тестування, і після того, як ми протестували рекламні кампанії, як ми їх запустили, ми згодом повинні їх оптимізувати. Сьогодні ми поговоримо про види оптимізації і як її проводити, власне, оптимізацію. На цьому слайді ви можете побачити, що коли маркетологи, медіабайери говорять про оптимізацію, то вони розуміють одну із двох дефініцій. Перша – це автоматична автоматизація, це навчання рекламного алгоритму Facebook. В дужках я написав 7 днів 50 цільових дій. Тобто, своїми словами, можливо, більш простими людяними словами, що це таке. Коли рекламна кампанія працює, особливо якщо це ціль конверсії, оптимізація на якусь конкретну подію на сайті, якщо не розумієте, про що я говорю, подивіться один із попередніх уроків про налаштування конверсії, там все доступно, як і в цьому, і в попередньому, і в усьому курсі. Коли рекламна кампанія працює, то вона самонавчається. Тобто, в процесі роботи рекламної кампанії збираються певні дані про аудиторію, про те, як ця аудиторія реагує на вашу рекламу, що вона дивиться на сайті і так далі. Плюс, коли ви запускаєте рекламну кампанію, ви вибираєте ціль. Ви це робите не для галочки, ви це робите не дарма. Саме ціль вказує рекламному алгоритму, що ви хочете отримувати від цієї реклами, і саме на ту конкретну дію рекламний алгоритм буде оптимізовуватись. Наприклад, ви запустили рекламу на ваш landing page, де людина може купити конкретний продукт, наприклад, або замовити там зворотній зв'язок, або залишити контактні дані в формі. Чим довше ваша рекламна кампанія працює, при цьому, якщо вона залучає продажі, залучає нові контакти, тобто досягає свої цілі, тим більше даних є в цій рекламній кампанії, і тим краще вона буде працювати згодом. Тобто, зазвичай, чим довше працює рекламна кампанія, тим краще. Інша ситуація, коли рекламна кампанія вигорає. Що таке вигорання? Для того, щоб якби завершити цю думку, поясню. Вигорання аудиторії, вигорання взагалі рекламної кампанії, скажімо так, це коли у вас не надто велика аудиторія, і ви показали свої оголошення цій аудиторії вже багато разів. І аудиторія перестає реагувати на ваш креатив, на ваш офер. Це якщо коротко і така загальна дефініція, то ось це. Але в більшості випадків, чим довше рекламна кампанія працює, тим краще. Звісно, Facebook не ідеальна машина, дуже далека від ідеалу, але тим не менш ефективна. І тому інколи бувають і наступні ситуації, коли рекламна кампанія ефективно працює на старті, потім вона перестає ефективно працювати. Але це означає, що період навчання не пройшов або пройшов неуспішно, про що ми поговоримо. Тобто, ще раз, автоматична оптимізація – це те, що не вимагає від вас якихось дій, тільки часу. То ви повинні почекати, якщо рекламна кампанія одразу нормально почала працювати, або потрошечки-потрошечки розкручується, почекайте, дайте рекламному алгоритму оптимізуватися і навчитися. Друге, ручна оптимізація – контроль та покращення рекламної кампанії. Коли ви вручну це робите. Тобто, зазвичай, які це дії конкретно? Це зазвичай вимкнення неефективних груп оголошень, неефективних аудиторій, неефективних конкретно оголошень, креативів, текстів, сетів, ну, рекламних сетів, скажімо так, комбінація текст, картинка або відео, посилання, description, call to action, назва кнопки і так далі. Тобто все, що бачить користувач. Також це може бути робота з бюджетом. Поясню, наприклад, Ви вимикаєте якусь групу і, відповідно, менше бюджету витрачаєте, але у вас є цей бюджет. Тому ви цей бюджет можете перенести на іншу групу, або щось з цим бюджетом також запустити ще якусь одну групу, або запустити рекламну кампанію. Тобто управління бюджетом це також я б відносив до оптимізації. Ну і перезапуски кампаній. Тобто, коли ви розумієте, що не зайшла рекламна кампанія, ви можете її просто вимкнути і перезапустити. Глобально це також відноситься до оптимізації. Я б так відніс. Так, дивимось наступний слайд. Розповсюджені запитання. На ці запитання я відповім вам в кінці цього уроку. Давайте перейдемо до рекламного кабінету, конкретно на прикладах, як завжди ми розглядаємо. Візьмемо наш старий проект, на якому ми вже говорили, і подивимося на прикладі ось цієї рекламної кампанії. Що ми тут можемо зрозуміти? Перше, як зрозуміти, навчилася ваша рекламна кампанія чи не навчилася, чи пройшла вона етап навчання. Ну, звісно, перше, це буде написано ось тут, тобто навчається, або активна, або потребує ще даних, ну, типу різні статуси. І є такий інструмент, називається, ну, називаємо його умовно інспектор. І давайте подивимося ось цей інспектор. Натиснувши на нього, до речі, інспектор працює на рівні адсетів, тобто ми можемо розуміти саме, дивитися результати саме на рівні адсета. Тобто, якщо ми говоримо про Facebook оптимізацію, то зазвичай це все-таки оптимізація на рівні груп оголошень, а не на рівні кампанії. Це знову ж таки, якщо ви використовуєте там оголошення CBO-оптимізацію, то все одно це, звісно, не бюджет ви контролюєте на рівні кампанії в такому випадку, але все одно оптимізація відбувається оптимізація відбувається на рівні адсетів. На цьому поставимо крапочку. Давайте встановимо ліміт, щоб подивитися. Давайте не з першого, з останні декілька місяців. Добре, тож, давайте розшифруємо взагалі ось цю діаграмку, ось цей графік, і зрозуміємо, що тут таке. Знову ж таки, давайте не буду пояснювати вам кожну детальку, ви можете побачити, що це Витрата за покупку, вона зростала, не зростала, тобто тут графіки ви можете за кожну дату подивитися, побачити результати. Час, витрачені кошти, загальний спенд і так далі. Тобто ви зрозуміли. Тепер дивимося. Ось таким жовтим штрихуванням виділений період саме навчання. Тобто дивимося, що період навчання, ну ось тут вже у нас були якісь результати саме на цьому адсеті, але період навчання почався конкретно в яку дату не можу побачити, ну, ви бачите, в цьому проміжку, і завершився. Тобто завершився він, коли отримав достатню кількість даних. Далі ми бачимо, що рекламна кампанія все одно не працює суперстабільно. І я можу вам сказати, що стабільність роботи в таргетованій рекламі – це виключення більше, ніж правило, тобто це не про таргетовану рекламу. Якщо ми подивимося на ось такий графік, то практично кожного дня доволі сильно відрізняються результати. Тут ми отримали 11 продажів, тут 5, тут 11, ні, так, тут 5, тут 11, хоча щось не те. В будь-якому випадку давайте дивитися на ось цю цифру. Так, тобто бачимо один день 4. Да, все окей, sorry, я трошечки неправильну асоціацію в себе в голові провів, буває. Тож, тут 4, тут 11, тут 5, тут 11, 3, 4, 12, 8, 7, 5, 3, 2, 5. Тобто, бачите, кожен день цифри доволі сильно відрізняються. І зазвичай це такий хвилеподібний графік вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто, для себе ви також розумієте, що <clears throat> це не дуже стабільний механізм. Тобто, якщо дивитися в розрізі тижня, в розрізі місяця, то все окей, працює стабільно. Але в розрізі по дням, то, звісно, є ось таке коливання, ви це бачите. Поговоримо тепер, скільки потрібно часу для навчання. Часу потрібно по-різному, це залежить від того, чи достатньо об'єму, чи достатньо аудиторії, чи достатньо об'єму бюджету і аудиторії. Тобто, методичка Facebook нам каже, що за тиждень повинен адсет отримати 50 цільових дій. Тобто у нас тут 50 покупок для того, щоб оптимізуватися конкретно на ось цю подію, на покупку на сайті. Це та подія, яка нас цікавить. Зрозуміло, що це не точна цифра, це, кажеться, приблизна цифра. І ми можемо витратити на це або більше часу, або трохи менше. Тобто це не якесь залізне правило. Але в більшості ми повинні взагалі отримати близько 50 цільових дій. Інколи це менше. Після того, як ми отримаємо 50 дій, неважливо, за тиждень, або за 2 тижні, або трошки більше. Ну, бажано, щоб це був не дуже великий проміжок часу, щоб це було в декількох тижнях хоча б. Після цього наша рекламна кампанія оптимізується і повинна працювати більш стабільно. Ось, наскільки стабільно, це ну, вже така справа. Але все ж таки, бачите, в певних рамках вона діє. Тобто це не занадто великі хвилі. Для чого нам потрібно це знати? Для чого ця вся занущена? Для чого я вам це розповів? Для того, щоб ви розуміли, коли можна починати оптимізувати рекламну кампанію, коли робити перші висновки. Тож, перші висновки на рахунок того, що відключати, що залишати, чи можна починати збільшувати бюджет всередині груп або на рівні кампанії, всередині, ну, я маю на увазі всередині рекламної кампанії. Ви повинні, щоб зробити ці висновки, орієнтуватися, чи пройшов період навчання, чи не пройшов. В іншому випадку, що буде, якщо ви ось тут будете робити певні правки? Ось тут була певна правка, ви бачите, що від того часу, коли вносяться правки, період навчання починається заново. Тобто важливий момент, потрібно це знати, тому що тут пропрацювала рекламна кампанія, але були внесені правки, апдейт бюджету. І знову ж таки оптимізація розпочалася заново. Але, можливо, тому вона так швидко пройшла, можливо, ми щось тут не бачимо ще. Не пам'ятаю точно, чи працювала ця кампанія раніше, але я маю на увазі, що якщо ви зміните, наприклад, бюджет, збільшите, то період навчання буде набагато коротший, якщо він раніше вже пройшов, і, в принципі, нічого страшного не буде. Тож, давайте повернемося на рівень наших груп в кампанії і поговоримо про ручну оптимізацію. Тобто, перше, що вам потрібно знати, це ви можете починати оптимізувати рекламну кампанію, але бажано тоді, коли рекламна кампанія пройшла період навчання. Якщо ви будете в період навчання робити редакції, то результати не передбачувані, ціна за покупку за лід може дуже сильно скаканути, вирости, може бути збій в роботі рекламної кампанії і особливих результатів ви не досягнете. Також може, в принципі, бути і все окей. Просто це не передбачувано. В принципі, дуже багато чого в роботі з рекламою онлайн, і особливо Facebook не передбачувано, але знову ж таки ми повинні хоча б опиратися на якісь дані, які сам Facebook нам дає. Далі.
Це перше, що ми проговорили. Все ж таки, в більшості випадків ми можемо проводити оптимізацію доволі швидко, саме що стосується вимкнення того, що не працює. Наприклад, тут не дуже гарно видно, тому що з часом ці кампанії ціна їхня також підросла, але можу сказати, що вони працювали значно дешевшими вони були порівняно з цими трьома, що вимкнули ми вже. Тому, в принципі, на той момент, коли вимикалися, ситуація була трошки інша. Тобто, вимикати рекламні кампанії, якщо ви бачите, що ось ці дві, наприклад, зайшли круто, вони дають класні результати, хорошу ціну за покупку, хорошу ціну за лід, а ці ні, то я рекомендую почекати 3 доби з початку старту роботи рекламної кампанії. Якщо ви бачите, що достатньо бюджету відкрутилося, достатньо охоплення відкрутилося, а результати доволі таки посередні, то ви можете не чекати і не витрачати зайвий бюджет і вимикати ті кампанії, які не принесли результат, або які принесли мало результату. Я маю на увазі групи оголошень. Або ті, які принесли доволі мало результатів, або дорогі результати. Тобто вручну. Неважливо, пройшли вони період навчання, не пройшли. Буває таке, що група, умовно, на такому сленгу кажуть, креативи не зачепилися за аудиторію і не пішла ця реклама. Залишаємо те, що у нас є. <clears throat> Далі, наступний етап оптимізації – це, звісно ж, оптимізація на рівні креативів. Тобто тут ми вимикали те, що було дорожчим. Дивимось, як це відбувається. Та ж сама ситуація. Наприклад, ми оптимізуємо на рівні кожного адсета, на рівні ось цього адсета. Ми дивимось, окей, тут, в принципі, ситуація доволі зрозуміла. Ми побачили, пройшло декілька, там, пройшов тиждень, наприклад, ми побачили ситуацію, або декілька днів, що цей креатив значно дорожче зі старту нам дає продажі, аніж перший. Тому ми не стали зайвий бюджет витрачати саме на цей креатив, ми його вимкнули, тобто це також елемент оптимізації, ми вимкнули той, що працює, залишили. І він приносить нам гарні результати, значно краще, значно більше. Клікабельність його, мабуть, також краща, але це все одно погана клікабельність, і нас спасає просто, ми користуємося ось таким надзвичайно дешевим CPM, тому ця клікабельність не портить нам загальний результат. Низька клікабельність я маю на увазі. Ось, тобто, оптимізація в основному пов'язана з тим, що ми вимикаємо лишнє взагалі. Далі, якщо ми хочемо, наприклад, почати збільшувати бюджет, це вже тема масштабування, але знову ж таки, або ми побачили якусь помилку в тексті, або ми хочемо змінити назву кнопки. Це не рекомендовано, звісно, робити, але якщо ви хочете це зробити, то така якась маленька правка, в більшості це стосується саме бюджету.
Наприклад, у нас гарно працює ось ця рекламна зв'язка і ось ця група, я хочу збільшити бюджет. Я тоді починав збільшувати бюджет після того, як пройде період навчання ось цієї рекламної кампанії. Показую, що період навчання можна подивитися саме ось тут. Ось тут, але варто зменшити період. Календар, за яким ми дивимось. Зрозуміло, так, друзі? Окей. Давайте повертаємося тепер до нашої презентації, відповім на питання, якщо я на них ще не відповів. Тобто, скільки часу потрібно компанії, перепрошую за граматичну помилку, робив презентацію ось, не звертайте на це увагу. Скільки часу потрібно компанії на навчання? Потрібно стільки, поки не навчиться, звісно ж, відповідь очевидна. Залежить від того, скільки бюджету ви дали на цю групу, на цей адсет, і яка там аудиторія, чи вона супер вузька і звужена, чи вона доволі широка і рекламному алгоритму з нею буде працювати простіше. Зазвичай це близько 2 тижнів. Близько 2 тижнів, але взагалі бажано за тиждень відкрутити 50 цільових дій. Зрозуміло. Далі, коли починати оптимізувати кампанію вручну? В принципі, якщо ми говоримо про вимкнення всього зайвого, що не спрацювало, то близько 5 діб, скажімо навіть так, 3-5 діб нам достатньо для того, щоб починати робити висновки і вимикати просто щось зайве. Приблизно так. Але повинен сказати, що це залежить також від бюджету. Якщо ви поставили бюджети по $1 на групу, то вам потрібно почекати значно довше для того, щоб ця група, ці адсети набрали достатньо даних, щоб починати робити якісь висновки. На що ви також можете опиратися? На охоплення. Якщо, наприклад, адсет отримав уже 5000 охоплення і досі немає жодної продажі, при цьому все окей з сайтом і все інше, то, можливо, цей адсет варто вимкнути, тому що, мабуть, клікабельність креатива низька або аудиторія не підходить. Важливо вже робити якісь висновки. Якщо ми говоримо про те, коли ми можемо там збільшувати бюджет, наприклад, то після періоду навчання рекламної кампанії. Чи можна додавати в працюючу кампанію аудиторії чи креативи? Не бажано. Але є деякі але. Наприклад, якщо у вас працює рекламна кампанія із оптимізацією бюджету на рівні груп, то, в принципі, в працюючу кампанію ви можете додати ще одну аудиторію на окремий адсет, на рівні адсету поставити бюджет і запустити ще одну групу в існуючій кампанії. В принципі, нічого поганого від цього не буде, але я не люблю так робити, тому що я все-таки люблю дотримуватись якоїсь більш жорсткої структури. Що на рахунок креативів, в існуючу рекламну кампанію також в більшості випадків не бажано додавати, тому що ви змінюєте структуру рекламної кампанії, кампанія йде на додаткове навчання, алгоритм збивається, оптимізація збивається, це не дуже добре. Краще запустити тоді нову кампанію з цим креативом. Навіть нехай буде та сама аудиторія, нічого страшного. З новим креативом або з новим паком креативів. Нехай так. Що можна змінювати в працюючій рекламній кампанії, що не можна змінювати? Можна вносити якісь маленькі незначні правки, і то краще цього не робити. Можна трошки змінити текст, якщо ви побачили якусь помилку в ньому, в принципі, нічого страшного не буде, якщо ви глобально його не змінюєте, але бажано це все одно не робити. Що можна змінювати, то це бюджет. Ви можете збільшувати або зменшувати бюджет, таким чином масштабуючи рекламну кампанію або навпаки зменшуючи кількість охоплень, яку буде набирати та чи інша група. Ось, тому можу сказати, що бюджет можна збільшувати після того, як групи пройдуть навчання в кампанії, рекламні групи, адсети. А не можна змінювати однозначно, наприклад, ну, є виключення, але скажу якби правила. Не змінювати аудиторії краще, не змінювати інтереси, вік і так далі, не редагувати аудиторії в працюючій рекламній кампанії. Ви можете це зробити, але тоді період навчання і оптимізація зіб'ється і почнеться заново. В більшості випадків є деякі виключення, про які поговоримо в наступному році. Не додавати креативи, не змінювати візуальну частину креатива, не змінювати, звісно ж, посилання і так далі. Тобто <clears throat> зміни в рекламну кампанію мінімальні, краще нічого лишнього не додавайте. Якщо хочете щось додати, краще продублюйте цю рекламну кампанію, замініть те, що ви хочете замінити, і запустіть її заново. Ось, тобто, як висновок, я можу сказати, давайте підведемо певні підсумки, що оптимізація відбувається автоматично, Facebook автоматично оптимізує ваші рекламні кампанії. Для цього вам потрібно лише зачекати. Якщо ми говоримо про ручну оптимізацію, то в більшості випадків це означає, що ви моніторите ці рекламні кампанії, слідкуєте за роботою всіх елементів рекламній кампанії, контролюєте роботу цієї рекламної кампанії, відключаєте все зайве, залишаєте тільки ті рекламні зв'язки, які працюють найкраще, і далі управляєте бюджетом в цих рекламних кампаніях. Якщо потрібно, то перезапускаєте певні рекламні кампанії, Відкинувши все зайве, або, наприклад, запускаєте і тестуєте щось нове, це, в принципі, також можна віднести до оптимізаційних робіт. Друзі, на цьому все. Я надіюся, не занадто скучний урок, надіюся, він корисний для вас. Не забувайте про донати. Мені, як винагорода, буде достатньо вподобайку під цим відео, коментарі, запитання і розповсюдження також, звісно. Якщо ж у вас є ваш робочий бізнес, то ви можете звертатись в наше агентство, ми працюємо, ми діюче агентство, агенція. На цьому все. Миру вам, друзі, і слава Україні!